Я хочу розповісти вам про одну цікаву книгу. Це книга абсолютний бестселер. Назва її «Думай і багатій». Книжка, що змінила свідомість мільйонів людей. Автор Наполеон Гілл. Я хочу зараз вам розповісти про незвичну сім'ю, в якій народилася дитина з відсутнім органом. Цей орган – вуха. Книга перекладена на українську мову, читає Вадлі. Як бажання може перехитрити матінку природу? В якості кульмінації до цієї глави я хочу розповісти вам про одного з найбільш незвичних людей, яких я коли-небудь знав. Я вперше побачив його двадцять чотири роки тому, через кілька хвилин після його народження. Він народився без вух, і на думку лікарів ця дитина була приречена бути глухою та німою все своє життя. Але я був не згідний з думкою лікарів. Я мав на це повне право, адже я був батьком цієї дитини. В мене теж була своя думка на цей рахунок, але я висловив її не вголос. Я висловив її своєму серці. Я прийняв для себе рішення, що мій син буде читати та говорити, нехай матінка природа і дала мені дитину без вух, але вона не може змусити мене змиритися з цим нещастям.